Останній день робочого тижня, п'ятниця, 12 серпня. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Ігор Чельтер. Тож, пропоную починати. Краматорськ та Курахове потрапили під ворожий обстріл.
Нам прилетело туда. Это 20-е дома, нам в 10-е аж прилетели куски. И мы пришли помогать.
У Мирнограді підрядна організація виконує роботи з ремонту центральних вулиць.
Надеемся, что эффект от такого ремонта будет намного дольше, чем просто от отсыпки.
День доручень. У Покровську відбулося засідання виконавчого комітету.
Деревинському Константину надати письмове роз'яснення, що пошкоджено.
Обережно, вибухонебезпечні предмети на вулицях, уздоріжжях, траві та полях.
У нас тривають бойові дії і можуть знаходитися в траві, в кущах, посеред дерев небезпечні, вибухонебезпечні предмети.
Депутат Сергій Андрійченко вітає з Днем молоді.
Молодые, энергичные, целеустремленные. Вы – будущее процветающей, независимой, сильной Украины. Именно молодежь сегодня создает страну, в которой будем жить мы с вами.
У Покровську відчиняє свої двері дизайнерська майстерня.
Я запрошую всіх звернути на нас увагу і заходити, якщо ви нас бачите, заходити до нас і будемо знайомитися, спілкуватися і разом вже створювати красу.
З 14 серпня починається Успенський піст, заборони та традиції.
Сам Успенский пост начинается с праздника изнесения древ честного и животворящего креста Господня.
12 серпня Краматорськ та Курахове зазнали ворожих обстрілів. Є загиблі та постраждалі мешканці. Подробиці дивіться далі. Місто Краматорськ продовжує потерпати від обстрілів ворога. Так, 12 серпня о 2 годині ночі містяни пережили 11 ракетних ударів. Місцевий мешканець розповідає про пережите і навіть при таких страшних обставинах не втрачає оптимізму.
Была ночь, я спал, оно бухнуло, я проснулся. Оно перестало бухать, утром вышел и глянул, нифига себе, <laughs> посыпало. Вот такое дело.
Виктор, видели, и крыша пробита.
Правда, в разобранном виде.
Запчасти.
О, это что от ракеты прилетело. Мы сюда сносим все, на металлолом сдадим. Говорят, цене в цене.
На допомогу постраждалим мешканцям прийшли сусіди.
Мы аж оттуда слышали, к нам прилетело туда. Это 20-е дома, нам в 10-е аж прилетели куски. И мы пришли помогать.
А что было?
Ну, ночью пришли без 15 4, пришли посмотреть. Все живы, слава богу.
Також пізно ввечері, 11 серпня, ворог обстріляв місто Курахове. Були пошкоджені приватні будинки. Під завалами зруйнованих будинків опинилися мешканці. З-під завалів вдалося врятувати жінку. Також рятувальники підняли на поверхню тіла двох загиблих чоловіків.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Окупаційні війська 37 разів обстріляли Донеччину. Поліція документує наслідки. Усі снаряди поцілили в житловий сектор і на територію коксохімічного заводу. Росіяни вбили та поранили мирних громадян. Ворожим вогнем було охоплено 20 населених пунктів. Найбільше ударів 11 рашисти завдали по Авдіївці. Також атакували міста Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ, Курахове, Красногорівка, Мар'їнка, Торецьк, Соледар, Часів Яр, Залізне, СМТ Желанне, Очеретине, села Карлівка, Мемрик, Одрадівка, Орлівка, Новожеланне, Новомиколаївка, Піски. Російські війська били ракетами ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерією, танками. Зруйновано та пошкоджено 54 об'єкти, 39 житлових будинків, будівлі коксохімічного заводу, залізничну станцію, адмінприміщення, гаражі. Відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, 12 серпня, у Покровську сталася пожежа в одному з торгівельних павільйонів по вулиці Маршала Москаленка. На місце події прибули рятувальники, які ліквідували займання. Інформації про постраждалих немає. У Мирнограді підрядна організація виконує роботи з ремонту центральних вулиць. Подробиці дивіться далі.
Тема проїзних доріг лишається актуальною як у мирні, так і у воєнні часи. За останній місяць на дорогах кількість автотранспорту, у тому числі і важкої техніки, збільшилась у декілька разів. Тому і не дивно, що ям та вибоїн стало більше. Ще під час формування бюджету на 2022 рік у Мирнограді міською владою було передбачено майже 4 мільйони гривень для поточного та капітального ремонту асфальтного покриття. Проте війна, як то кажуть, сплутала всі плани.
В условиях военного времени бюджетное законодательство не разрешает нам выполнять эти работы.
Попри це, силами комунального підприємства протягом цих місяців виконувались роботи з підсипки ям.
За период с мая по нынешнее время мы трижды силами многоотраслевого объединения коммунального хозяйства выполняли подсыпку вот ям, чтобы создать проезжаемость. Однако это давало кратковременный эффект, да и по большому счету уже отработки, так называемые, фрезмата, асфальтовой крошки у нас уже закончилась.
У той же час міська влада продовжує шукати шляхи вирішення цієї проблеми.
Были выделены средства, были проведены упрощенная система, спрощенные закупки. Был определен победитель, и вот уже второй день подрядная организация выполняет эти работы.
За результатами спрощеної закупівлі було укладено договір на ямковий ремонт доріг з товариством з обмеженою відповідальністю «Будресурс». Загальний обсяг робіт, які планується виконати, становить 1000 метрів квадратних на суму 535 тисяч гривень.
Наразі ремонтні роботи підрядна організація виконує по двом вулицям – Соборна та Пугачова. Міський голова Олександр Брикалов розказав, за якою технологією наразі виконується ремонт доріг в громаді.
Яма обрабатывается битумом, туда засыпается асфальтовая крошка, и все это утрамбовывается виброплитой.
Віталій Григорович, водій, який майже щодня проїжджає центральними вулицями Мирнограда, каже, що тепер дороги стали більш безпечніше.
Дуже сподобалося. Я сьогодні їхав, і мені даже було приємно їхати. Не те, що раніше їдеш і кожну ямку об'їжджаєш. Це зараз можна їхати прямо, ніде не зворачуючи все. Приємніше, набагато приємніше. Молодці, молодці хлопці, молодці адміністрація города Мирноград. Вони правильно роблять.
Мы надеемся на понимание жителей нашей громады на вот такой формат ремонта и надеемся, что эффект от такого ремонта будет намного дольше, чем просто от отсыпки.
Закінчити ремонтні роботи по центральним вулицям громади планується до кінця серпня. Альона Соболенко, Чепіль Даніл з Мирнограда. Спеціально для Капрі NEWS.
День доручень. У Покровську відбулося засідання виконавчого комітету.
12 серпня у Покровську відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному стояло питання, що стосувалось життєдіяльності громади. Але замість того, аби приймати важливі рішення, міський голова Требушкін вирішив пограти у слідчого. З'ясувалося, що на початку серпня поліцією було відкрито кримінальне провадження щодо засіювання земельних ділянок, які належать Покровській громаді. Запитати подробиці цієї кримінальної справи Руслан Требушкін вирішив не у правоохоронних органів, а у заступника міського голови Анатолія Зінченка.
Прошу занести до протоколу заступнику міського голови Зінченко Анатолію Миколайовичу розібратися та надати пояснення з цього приводу сьогодні до кінця дня.
Покровська агро на сьогодні, директор Покровського агро мобілізований в Збройні Сили України, начальник відділу АПК та промисловості, він також мобілізований ще з березня місяця до лав Збройних сил України. І ми цим не займалися. Для мене було незрозуміло, як я можу відповісти на питання міського голови і яке він відношення має до, скажімо так, кримінального провадження, яке зареєстрували в єдиному реєстрі кримінальних проваджень.
Варто відзначити, що під керівництвом заступника міського голови Анатолія Зінченка було виявлено багато порушень як у сфері торгівлі, так і в агропромисловому комплексі. Проте з початку введення військового стану в Україні всі перевірки було поставлено на паузу на державному рівні.
З війною, коли на нас напала Росія, і з введенням військового стану нам було заборонено проводити будь-які дії по відношенню до підприємців, до фермерів. Я вважаю, що це, мабуть, правильно, і це так і є. Тому що я сьогодні вважаю, що люди повинні виживати, і ми їм повинні, як місцева влада, допомагати.
Отже, позиція міського голови геть незрозуміла. Чому розбиратися в цій справі має заступник міського голови, а не компетентні органи? Чому саме зараз, під час війни, необхідно розбиратися з цим питанням? Чи, можливо, Руслан Трибушкін вже вирішив усі нагальні проблеми громади? Та повернемось до виконкому. Одним з питань було внесення змін до положення про надання допомоги у вигляді дров незахищеним верствам населення. Нагадаємо, наразі отримати дрова можуть тільки пенсіонери віком 80+, учасники бойових дій Другої світової війни та матері-одиначки.
Сьогодні звертались люди похилого віку, які є пенсіонерами, яких немає 80 років, ну так, візьмемо понад 70 років, так, у них мінімальна пенсія, їм відмовляли. Після того, як я зателефонувала, да, Ірині Павловні, ми почали якось розмовляти, у нас всім відмова йде. Давайте, Руслане Валерійович, Наталія Вікторовна, давайте внесемо, дивіться, ці дрова ми будемо, да, відпрацьовувати по нашим старостинським округам. У зв'язку з цією ситуацією давайте внесемо, що кожному, хто потребує в цьому, ми повинні допомагати.
Тому старостою міста Родинське Катериною Андрійченко було запропоновано розширити перелік категорій на отримання допомоги, зокрема зменшити вік отримувачів з 80 до 70 років.
Чому саме виникло це питання? Тому що сьогодні вперше управління соціального захисту населення вели прийом на території Родинського старостинського округу, і було дуже багато відмов. Це понад 80% відмов людям, тому що це пенсіонери до 80 років. Також були дуже багато зауважень, тому що в положенні, на жаль, прописане дуже мало критерій. Вийшла я із пропозицією на виконком внести зміни, але, на жаль, саме внесення змін так і не відбулось.
Ця проблема не тільки у Родинському, а й в інших старостинських округах, та й у всій Покровській громаді.
Що тут паломничество ціле людям, вони почули, що все населення ми повинні забезпечити цими дровами чи вугіллями. Це, я так думаю, нам треба приймати все одно заяви.
Пропозицію Катерини Андрійченко підтримано не було. Проте до переліку отримувачів було додано родини загиблих військовослужбовців та зниклих безвісти. Після питання опіки Руслан Трибушкін вирішив зробити ще одне доручення.
Парку без огорожі, без доски, інформаційної доски, ким розпочалось будівництво, який срок від початку до кінця. Ну, дуже багато питань, які потребують відповіді і взагалі нерозумілі. Тому я хочу надати доручення Константину Сергійовичу Мілютіну надати письмову відповідь, що він на теперішній час виявив з цього питання, що йому відомо, та Деревинському Константину надати письмове роз'яснення, що пошкоджено і яку небезпеку зараз Має це будівництво.
Так, вам не почулося. Мова йде про те саме відоме кафе «Триплушкін», яке декілька днів тому намагалися перевірити муніципали. Напевно, Руслан Трибушкін забув, але перед тим, як почати будівництво, власники виграли суди трьох інстанцій. А депутати міської ради восьмого скликання на сесії підтримали проєкт про виділення землі. Власник розмістив необхідну інформацію на огорожі. Ось вона. Проте пан Трибушкін, напевно, забув. Невже так сподобалась назва, яка затьмарила здоровий глузд мера, і він вирішив перетворити засідання виконкому на шоу недолуглих доручень? Якщо пан мер забув, то Покровська громада і її мешканці досі не знають, як пережити зиму. Можливо, актуальніше подумати про це? Покровськ, серпень, 2022 рік.
У Покровську, у мікрорайоні Лазурний, завдяки французькій благодійній організації було облаштовано свердловину з питною водою. Планується, що користуватися нею мешканці зможуть вже наступного тижня. Обережно! Вибухонебезпечні предмети на вулицях, уздоріжжях, траві та полях.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомила про доступність нового мобільного застосунку з мінної безпеки під назвою «MineFree». Його пряме та головне призначення – підвищення рівня захисту цивільного населення від небезпечних вибухових пристроїв, можливість повідомлення про виявлення боєприпасів та інформування про території, які несуть потенційну загрозу для населення. Новий офіційний застосунок з мінної безпеки від ДСНС наразі дозволяє з мобільного телефону виконувати наступні дії. Сповіщати ДСНС про місця з вибухонебезпечними та підозрілими предметами, переглядати мапу з територіями, які визначені ДСНС як потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, ознайомитися з довідником ДСНС, який містить відомі вибухонебезпечні предмети, отримати сповіщення у випадку наближення до небезпечного об'єкта. Для зареєстрованих користувачів у застосунку розроблена спеціальна електронна форма з фото, описом, адресою і геолокацією. Ця інформація відразу надходить до рятувальників, що забезпечує оперативне реагування ДСНС і подальше знешкодження таких предметів. Застосунок уже доступний для завантаження в офіційних магазинах App Store та Google Play. Щодня мешканці міст і селищ наражаються на небезпеку через залишену або використану ворогом вибухонебезпечну зброю на вулицях, уздоріжжях, лісах, полях, річках, озерах.
Рятувальники Донеччини закликають громадян бути дуже обережними при відвідуванні лісосмуг та інших природних масивів, тому що в нас тривають бойові дії і можуть знаходитися в траві, в кущах, посеред дерев небезпечні, вибухонебезпечні предмети. Тому обмежте такі відвідування, без нагальної потреби не відвідуйте лісосмуги.
Також ДСНС нагадують мешканцям про те, як реагувати у випадку виявлення небезпечної знахідки.
Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, Відходьте від місця знахідки тим самим шляхом, яким ви прийшли, бо цей шлях є безпечний. І одразу телефонуйте за телефоном 101 або 112.
Як зазначають працівники ДСНС, один місяць війни – це 10 років розмінування.
На території Донецької області бойові дії тривають з 2014 року. Але наші піротехніки ще досі знаходять знахідки Другої світової війни. Розмінування буде тривати ще десятиліття.
Бережіть себе, реагуйте на сигнали тривоги та не наражайте себе на небезпеку.
12 серпня в Україні та всьому світі відзначається День молоді. Депутат Сергій Андрійченко вітає всіх причетних зі святом.
Молодые, энергичные, целеустремленные. Вы – будущее процветающей, независимой, сильной Украины. Именно молодежь сегодня создает страну, в которой будем жить мы с вами. Созидает каждый на своем фронте. Кто-то с автоматом в руках защищает страну. Кто-то в качестве волонтера помогает приобретать необходимую амуницию для наших ребят. Кто-то работает и создает удел на развитие. Кто-то грызет гранит науки, чтобы в будущем принести успех и достижения нашей громаде и всей Украине. Но все вместе мы сильная нация, которая подвластны любые преграды. Сегодня в стране война. Война, которая изменила жизнь каждого из нас. Все, что мы строили годами, пытаются у нас отобрать. Но выстоим. Украина, Донецкая область, наша большая громада сегодня нуждаются в каждом из вас. Победа за нами, ведь за нами правда. И в День молодежи я хочу пожелать каждому из вас быть честным перед самим собой, уверенно идти к поставленным целям, быть достойным патриотом родной Украины, созидать для своей громады и страны. Я благодарен каждому, кто сегодня здесь, с нами работает для громады. Давайте объединяться и вместе идти к победе. Верим в молодежь, верим в ВСУ, верим в Украину.
В Україні протягом липня 2022 року було зареєстровано понад 25 тисяч нових сімей. Це майже стільки ж, скільки за відповідний період минулого року. У липні 2021 року було зареєстровано 26 тисяч 556 шлюбів, повідомляють у Міністерстві юстиції. У Покровську відчиняє свої двері дизайнерська майстерня. Що це та коли запрацює? Відповіді на ці питання знають журналісти телебачення Капрі.
Культурне життя та духовний розвиток дуже важливі у наш час. Бульвар це розуміє і не відстає від актуальних тем сьогодні.
Спільно з бульваром ми вирішили підтримувати, продовжувати культурне життя у нашого міста, і творчість вона допомагає якось і емоційно переживати ці такі часи непрості. Ну і в цілому Якось надихає жити далі.
Уже близько місяця у бульварі щосуботи проводять так звані лекторії.
Ми почали з психології творчості. Це такі вони, скажімо, зустрічі на актуальні теми, і арт-терапевтичний ефект такий мають, і ми спілкуємось про те, які зараз можуть бути нові можливості, так, бо багато людей, хто починає життя так наново.
Проект «Дизайнерська майстерня» уже друга розробка Олени на бульварі, яка уже з наступного тижня буде готова зустрічати відвідувачів.
Тут ми будемо вже на практиці створювати матеріальні речі, да, тобто ми будемо вчитись, навчатись шити, створювати одяг, вивчати тему моди, краси, свого стилю. Я сподіваюся, що вже наступного тижня ми зможемо перших відвідувачів тут прийняти. Це буде якась така у нас, може, творча перша зустріч, знайомство.
Приходити на творчі зустрічі можуть усі бажаючі.
Може бути і дорослі жінки, так, кому це цікаво, можуть бути і підлітки. Я сподіваюся, що і для діточок ми щось придумаємо, тому цей такий проєкт, він багатогранний.
Наразі плануються відкриті, тобто безкоштовні івенти.
Але я думаю, що будуть різні формати, бо якесь таке більш професійне і довгострокове навчання, звичайно, воно вимагає вже якоїсь такої фінансової, да, сторони.
Олена закликає всіх охочих відвідувати івенти та долучатися до творчої команди, адже творчість та самореалізація дуже допомагають, особливо у сьогоднішній складний час.
Я запрошую всіх звернути на нас увагу і заходити, якщо ви нас бачите, заходити до нас і будемо знайомитися, спілкуватися, і разом вже створювати красу.
Тож бажаємо творчої наснаги. До зустрічі на бульварі.
В Україні проходить реєстрація для участі у спеціальній сесії НМТ 2022. Вступники, які не змогли зареєструватися для участі в тестуванні в основний і додатковий періоди, мають змогу це зробити з 12 по 15 серпня. Для цього потрібно створити реєстраційну картку, а потім сформувати та надіслати до регіонального центру оцінювання якості освіти необхідний комплект документів. 14 серпня починається Успенський піст. Більше про це знають мої колеги.
З 14 серпня розпочинається Успенський піст, один із найкоротших, адже триває всього 2 тижні – від Медового Спаса до Успіння Пресвятої Богородиці, яке святкується 28 серпня. Це єдиний піст у православному календарі, присвячений вшануванню Діви Марії, яка, знаючи про смерть, постійно дотримувалася посту та молилася.
Сам Успенский пост начинается с праздника Изнесения древ Честного и Животворящего Креста Господня. В народе он называется Медовый Спас. Это первый праздник, которым открывается Успенский пост. В этот день принято освящать воду И мед нового сбора.
Також у період Успенського поста 19 серпня відзначають свято Преображення Господнє.
Еще в Успенский пост всегда приходится важный двунадесятый праздник, именуемый Преображение Господне. В народе он называется Второй Спас, Яблочный Спас. Принято освящать яблоки, виноград и другие овощи, фрукты, собранные с нового урожая.
Успенський піст, як і будь-який інший, має свої обмеження в харчуванні. Так, в період посту заборонені їжа тваринного походження і молочні продукти. Овочі, фрукти, ягоди та горіхи – ваш основний раціон. Рибу можна вживати лише 19 серпня на свято Преображення Господнього, або, як ще називають, Яблучний Спас.
Успенский пост краткий, всего лишь 2 недели. Он похож по уставу, по строгости на Великий пост. Конечно же, меру поста каждый выбирает в соответствии со своим здоровьем, со своими силами и обстоятельствами, в которых он находится.
У період Успенського посту важливо стежити не тільки за своїм харчуванням, але й за поведінкою. Не грішити, не лихословити, не думати та не чинити погано.
Обязательно в течение Успенского поста примириться, конечно же, со своими ближними, позаботиться о том, чтобы улучшить свою молитву. Что имеется в виду? Молиться нужно более внимательно. Молиться можно не только дома, но и в церкви.
Як зазначає протоїрей Павел, під час посту необхідно сходити в храм, сповідатися і причаститися.
Праздник Успения Божией Матери завершает Успенский пост, великое событие, посвященное Пречистой Божией Матери, и является Успением, называется Успением Пресвятой Богородицы. В этот день принято освящать орехи, и его называют поэтому Ореховый Спас.
У період Успенського посту бажано робити добрі справи, допомогти тим, хто потребує цього.
Святая Православная Церковь совершает ежедневные молитвы о всех и за вся. И, конечно же, о мире, о том, чтобы наступил долгожданный мир, дарованный нам от Бога. Чтобы мир наступил также в сердцах и душах людей. Как Господь говорит: «Мир мой даю вам».
Тож період утримання під час Успенського посту дозволяє вірянам підготуватися до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Людина утримується в їжі, певних діях, присвячує себе молитві і тим самим просить Божу Матір про заступництво.
І наостанок про погоду на завтра, 13 серпня. Від хмар у Покровському районі, що з'явились до світанку, вже до ранку не залишиться і сліду, а до самого вечора буде триматися ясна погода. Опадів не очікується. Температура вдень плюс 32, плюс 33, а вночі плюс 19, плюс 21. Отже, це були усі новини цього інформаційного випуску. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. А вже наступного тижня у цій студії для вас працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. Бажаю вам мирних і спокійних вихідних. На все добре!